І так, ми з вами продовжуємо тему множення. Скажіть, будь ласка, там всього один номер було на дім. Чи все було зрозуміло, чи все вийшло?
Так, все зрозуміло.
Все було зрозуміло, все було зрозуміло.
Так, добре.
Та там все легко.
Добре, тоді дивіться, чим ми сьогодні займемося.
Так, там легко було.
Ми закріпимо ще тему множення і будемо дивитися задачі, в яких ми будемо використовувати операцію множення на десятковий дріб або просто десяткових дробів. Почнемо ми ну, запишіть сьогоднішню дату, 8 березня.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Класна робота.
Зі святом вас, з 8 березня.
Дякую, дякую. Мамам та сестрам, бабусям теж привітання, хлопці, і дівчатам теж. Так, тема уроку в нас буде та ж сама – множення десяткових дробів. Можна теж скоротити.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ДД.
З 8 марта.
Дякую. Так, всі, хто будуть запізнюватися, будуть казати привітання. Давайте почнемо працювати вже. І так, перше, вам треба обчислити. Подивіться, що це таке. Це степінь, піднесення до степеня. Тобто, ну давайте дівчат сьогодні будемо запитувати в першу чергу. І так, Поліна, будь ласка. Треба піднести.
А так, давайте правило тільки дівчат сьогодні запитуємо.
А, хлопці будуть
Так, круто.
І без ДЗ, і без ДЗ, і без ДЗ тоді.
відпочивати, так? Добре, без ДЗ, добре. Так як минулий день без ДЗ.
Ура!
О, вот это да! <laughs> Повезло так повезло.
Так, ну що, давайте продовжимо.
Я ж надіюсь, без ДЗ всі, не тільки дівчата.
0,4 в квадраті. Ну так, так, всім всім.
А то би щас
Так, Поліна,
А мені говорити дію чи одразу
було.
скажи мені, будь ласка, нагадай мені, що означає ось такий запис?
відповідь?
Як ми читаємо 0,4 в квадраті?
Це в квадраті,
Що це означає? Що ти 0,4
ну, помножити на 2 це число. Ой, помножити на це число.
не на 2, а на себе два рази, так? На себе два рази.
Так.
Скільки ж це буде?
0,8.
А чому 8? 4 на 4. Ти ж не на 2 множиш.
А, 16.
А тепер дивись, це буде 16.
1,6.
Ні.
6.
А тепер подивись на екран. Ти бачиш, ти 0,4 множиш на 0,4. Скільки знаків після коми? 2.
2.
Тому треба ось тут поставити кому.
А.
Тому це буде 0,16. Будьте уважними, можна дуже легко помилитися. Так, Поліна продовжує. 0,2 в третьому степені. За означенням це що буде?
Е,
Давай все ж таки запишемо. Це 0,2 помножити на себе
ну, ще два рази.
три рази. Три рази, так? Бо тут.
Ну, три рази я просто з цим числом це буде 3. Так.
Так, а тепер дивись, 2 на 2 на 2. Скільки це буде?
2 на 24 і на 2 12.
Як це 4 на 2?
Ой, 8, 8, 8,
8. А тепер дивись, скільки знаків після коми в сумі у трьох чисел?
3.
3. Тому тут повинно стояти 3 знаки після коми та ще один 0 попереду. Тому це буде 0 цілих.
0,8.
Так, добре, далі 1,6 в квадраті. Як це можна розписати? Що це таке?
1, 1,6 помножити на 1,6.
Тобто 1,6 на себе два рази. Ну і давайте тепер в стовпчик все ж таки перемножимо.
Зараз я запишу.
16 на 16, так? На 6 спочатку множимо. Що це буде?
6 на 6 – 36, 6 пишу, 3 запам'ятовую. 1 на 6 це буде 6, і плюс 3 це буде 9.
Так, ну і на 1 просто.
І переписую 16, тільки пишу під дев'яткою.
Так, тепер додаємо
6 пускаємо, 6 плюс 9 це буде 15. 1 запам'ятовуємо, 5 пишемо і 1 плюс 1 буде 2.
2, так? 2.
256.
Скільки знаків відокремлюємо комою?
2.
2, тому ставимо кому після двійки.
2,56 виходить.
2,56. Так, і четвертий ще приклад теж, Поліна. 0,1 аж в п'ятому степені.
Так. Зараз я запишу.
Угу.
Це буде 0,1. Можна так залишити, так?
Помножити на 0,1. Ну, давайте всі 5 разів і напишемо.
0, 1, 0.
На 0,1, на 0,1 і ще раз на 0,1. Якщо ви одиничку,
Це буде 0. А, ні, тут не буде просто 0,1. Тут буде у нас 0 цілих
наприкінці буде 1, так? А перед нею скільки нулів повинно стояти?
10, 1,
Скільки в сумі повинно?
4, 4, 4 нулі.
4 нулі, я згодна. Раз, два, три, чотири, бо в сумі повинно бути 5 знаків після коми. І ще дописуємо 0. Так, я дуже...
Це в нас виходить 0 цілих 1 тисяч, тисячна.
1 аж 100 тисячна.
А, 100 тисяч.
Боже, мені Платон таке надіслав, прям дуже приємно. Так, рухаємось далі. Можна стирати, так? Так, ну Поліна, як завжди, отримає 10 плюс 2 бонуси. У Поліни навіть я не запитую, бо вона вчора ще поповнила запаси.
Вибачте, можна мені сказати наприкінці уроку, скільки в мене зірочок? А то я вже не знаю, скільки в мене там.
Ну, добре, добре, підрахуємо.
Полина, просто восьмерку переверни вот так вот на бок чуть-чуть.
Ну, да, скоро буде так. У мене тут три клітинки. Так, 6, 7, 8, 9, плюс 9 це скільки? 18 плюс ще 9. 27, 28, Поліна.
Так.
Полін, дай одну зірочку, дай одну зірочку.
Так, Юля Цвік, Юля, наступний номер.
И мне.
Можна стирати, діти, все?
Да, я якраз неділю назад відповідала.
Встигли. І так, номер 921. Подивіться, знайдіть значення виразу. Такі приклади я вам дуже рекомендую робити за діями. Тобто спочатку пишемо умову, потім розставляємо чергу дій, порядок дій. І так, Юлечка, що перше будемо робити?
Множення.
Перше множення, потім ще раз, друга дія ще множення, а третє віднімання.
А потім віднімання.
І дивіться, ось тут ви собі поставили знак дорівнює, ми запишемо результат, а нижче ми пишемо дію. Я теж пропоную вводити в кружочок, бо це в нас номер прикладу, а це буде номер дії. Давайте відразу в стовпчик, так, 12,3 помножити на 0,8.
Угу. На 0,8.
Тобто ми перемножаємо, як не зважаючи уваги на кому, як два натуральних числа, 123 і 8, так?
Угу.
Що це буде?
3 помножити на 8 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Чи 24 буде?
Так, 4 пишемо,
Ні, 24, да.
да? 4 пишемо, 2 запам'ятали. Так, добре, 2 на 8.
Угу. 2 на 8 – це 16, і ще 2 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 1 на 8 – це 8, і ще 2 – це 10.
А ти ж один запам'ятала, 9. Ти ж один запам'ятала, так.
А, 9, да.
А, добре, ну на 0 ми не множимо, скільки знаків відокремлюємо комою?
8.
Чому 8? Скільки знаків в сумі після коми? 2. Ти маєш на увазі перед вісімкою, тобто дивись, ти з цього боку, з правого боку, два знаки відокремлюєш комою, отримаєш 9,84.
Угу.
Так, друга дія. 5,4 множимо на 1,6. Так, будь ласка.
Так, 4 помножити на 6 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 – це 30, і ще 2 – це 32.
Так, добре. Тепер на 1 просто переписуємо, так?
Ага, 5 та 4 додати.
Так, тепер
4 спускаємо, 2 плюс 4 – це 6, і 3 плюс 5 – це 8.
4, 6, 8. Так, де ми ставимо кому?
Ставимо кому після 8, після вісьмірки.
Після вісімки, так? Добре, і третя дія – це віднімання.
А потім віднімаємо.
Тобто від першого числа 9.
Тут можна усно.
Тут можна усно, ну, да, дійсно можна усно, я вже записала в стовпчик. Пам'ятайте, при додаванні відніманні кома під комою, зразу собі тут результат ставте. Були такі діти, які на контрольній вірно розв'язали, але забули в результаті поставити кому. А це є такою помилкою дуже серйозною.
Угу.
Так, ну що далі?
4 відняти 4 – це 0, 8 відняти 6 – це 2, і 9 відняти 1 – це 1. Ой, 8. Це буде 1,20.
0, 2, 1,20, але ми в результат ось цей останній 0 не запишемо. Ми ж запишемо 1,2. 0 наприкінці просто не прийнято залишати.
Дивіться.
Так, у Юлі зірочки закінчилися, але одну зірочку...
Один приклад я?
А?
А що так мало?
Не знаю. Так, Цвік. Я ставлю 11 в честь праздника, одну зірочку дарую. І так, йдемо далі.
Ні.
Так, Віка. Чи готова Віка відповідати? Другий приклад.
Так.
Я думаю, 2 будемо по 2.
Давай, Віка. Ну, вони такі прості, щоб всіх запитати. 0, 0, 9.
А сьогодні
Так, будь ласка, Вікуля, перша дія яка буде?
Перша дія буде в дужках. Це в нас 46 мінус 34,17.
Так, що треба робити, коли ми віднімаємо? Пам'ятати про правило про кому під комою, так? У числа 46 коми немає, ми її запишемо.
Так. Нема.
І запишемо ще що?
Мгм.
2 нулі, так? 2 нулі.
Так.
Так, і тепер віднімаємо, будь ласка. Теж, от дивіться, діти, відразу собі поставте кому під комою і віднімайте. Що ви отримаєте?
Множимо. Потрібно 14.
Не множимо.
Ось. Множимо. 46, 90 мінус 1 ціла мінус 1 ціла мінус 17 сотих.
Ні, починаємо від кінця, від нуля не можна. Ну, так скільки це буде?
Потрібно. Це буде
Так, Віка, а чому ти так віднімаєш?
83, 83 сотих.
Ну, я згодна, але я б все ж таки віднімала від кінця. Ти усно відняла. Це вірно, 83, бо тут ми займали, ну, тут немає, ось тут ми теж займали, так, і отримали 11 цілих, не 1 цілу, а 11,83.
Так. 83.
Так, а друга дія – це те, що ти отримала, 11,83 ми множимо на 0,09. Тут у нас випадково кома під комою, це не обов'язково. Які натуральні числа ми перемножаємо, Вікуль?
Ми перемножаємо 9 на 11 цілих
1183. Ні, ну так. Так, тепер перемножаємо 3 на 9, це буде.
27. 7.
Так, 7 пишемо, 2 запам'ятали. 8 на 9.
72. 2 пишемо.
І 2 запам'ятали, 74. 4 пишемо, 7 запам'ятали, так?
Так. Так. Далі буде 18,47.
Чому? Я не чую. Скільки ти запам'ятала? 7, так?
Так.
1 на 9 – 9, плюс 7 – 6, 1 запам'ятали, 16, так?
Так.
І 1 на 9 – це знов 9 і 1 – 10. Ось так буде?
9.
А тепер скільки знаків ми відокремлюємо комою?
Так. Ми відокремлюємо 4 знаки.
4.
Буде 1 ціла
Ми десь помилилися, діти? А ну дивіться, може щось не те ми зробили?
Ні, в мене те ж саме вийшло.
Так, буде 1,647 аж яких? 10 тисячних, так?
Як одне тіло.
1
0,647 тисячних.
десятитисячних. Бо там
10
А як одне тіло?
4 знаки. Ну так, тут дивіться. 8 на 3, це було 72, та ще ми запам'ятали 2, 74, 7 запам'ятали.
Ну після коми ж та два знаки.
Так тут в сумі треба дивитися. Юлечка, ти пропустила, мені здається, вчора урок. Треба рахувати знаки в сумі у двох чисел. Не у одного, а у всіх.
Я чуть-чуть не зрозумів, тому що,
Так,
Ні, я вчора на уроці була тоді.
вот, смотрите, вот мы вот когда складываем первое, у нас получается вот ответ 11,83.
так, добре.
А если мы будем умножать на 0, у нас же получится конечная 0.
Ми ж на 0 не множимо, на ці нулі ми не множимо.
А, да.
Бо 0 буде 0.
Пам'ятаєш, я вчора ще запитувала, Платон, а якщо ми множимо числа, да, на ці передні нулі, я запитую завжди, які натуральні числа ти перемножуєш? 1183 і 9, тобто на ці нулі множити не треба. Так, добре, третє.
Буде все одно 0.
Так, Віка теж в неї бонуси є. Так, Лебедєва 12.
12.
І хто в нас залишився? Дівчата ще, давайте.
Маша Бір.
Марго, Даша Ковальова, Маша Біріна.
Зараз Даша Ковальова, Маша і
Сьогодні всім дівчатам необмежений ліміт, золота карта.
Так, давайте Маша Біріна. Біріна Маша.
Без розсрочок.
Безплатний ВІП режим.
І так, 3,126, яких, Дашуля, прочитай. Тисячних.
126 тисячних.
Угу. Так, мінус 1,7, так. Помножити на дужечку, в дужках ось таке в нас.
Угу.
Так, скажи, будь ласка, що тут ми робимо? Перша дія яка буде?
Перша дія 3,126 відняти 1,7.
Угу. Так, друга дія.
Далі друга дія також у дужках, ну, 0,15.
Угу. Так, і третя дія множення, так?
І далі множення.
Добре, перші дві дії, ну, взагалі тут все ж таки краще, мені здається, в стовпчик зробити.
Мгм.
Бо тут багато цифр після коми, можна помилитися. Щоб не було помилок, пишемо кому під комою, так, дописуємо нулі і віднімаємо. Машуня, теж собі відразу кому під комою ставте, Маша віднімає.
Так. <clears throat> 6 відняти 0 буде 6, 2 відняти 0 буде 2, 1 відняти 7 ми не можемо, займаємо розряд. 11 відняти 7 буде 4, і там вже не 3, а 2, 2 відняти 1 буде 1.
Угу.
Результат 1,426.
Так, далі. Тут 0,15 плюс 7,4. Так, теж дописуємо 0. Кому під комою ставимо.
5 плюс 0 буде 5, 1 плюс 4 буде також 5, і 0 плюс 7 буде 7. Результат 7,55.
Так, і третя дія. Ми множимо. Да? Дивись, яке число першим краще записати? Перше, да, бо в нього 4.
Одна, да, 1,426.
Так, і множимо на 7,55. Дивіться, кому під комою не треба тут писати. Тобто просто, бо ми перемножаємо як натуральні числа, не зважаючи уваги на кому. І так, будь ласка, слухаємо, перемножай.
6 на 5 буде 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо.
Так, 0 пишемо, 3 запам'ятали.
2 на 5 буде 10, плюс 3 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 буде 20, плюс 1 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, і 1 на 5 буде 5, і плюс 2 буде 7.
Так, тепер на п'ятірку ще раз просто перепишемо, так, верхній результат, трошки на одну цифру зсунувши.
Угу.
Так, ну і на 7 тепер пишемо аж тут, на 7 множимо.
7 на 6 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 7 – 14, плюс 4 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Зараз, 4 на 7 буде 28, плюс 1 – 29, 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 1 на 7 буде 7, плюс 2 буде 9.
Так, Маші такий достався великий приклад. Так, Машенька, додаємо.
0 зносимо, 3 плюс 0 буде 3, 3 плюс 2 буде 5, і плюс 1 буде 6, 7 плюс 8 буде 15, і плюс 1 буде 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 9 буде 16, плюс 1 буде 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 9 плюс 1 буде 10.
Так, а тепер рахуємо, скільки знаків треба відокремити комою.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тобто після якої цифри?
Після нуля.
О, молодець, ось так, так. І ось сюди, ось цей останній нуль ми не записуємо, пишемо тут дорівнює, так, зверху. А 10,7663 аж
100 тисячних.
10 тисячних.
Ой, 10.
Якщо тут 4, ми той 0 не написали, то це буде 10 тисячних. Так, дуже добре. Маша Біріна, зірочок немає вже, закінчилося, але 11, бонусний бал за 8 березня. Даша Ковальова. Дашуля, ми з тобою зараз будемо...
А скажіть, будь ласка, а якщо в мене буде день народження от скоро, ви теж будете ставити?
Ну, добре, теж бонусні бали, а як же? Ви кажіть?
2.
Так, два, поставити 2.
А в мене літом.
От бачите, несправедливо, так?
У мене в маї.
Ну, добре.
Я жартую.
Так, давайте подивимось номер 924. І так, це задача. 900, вона не складна. Дашуля, слухаємо тебе. І так, кілограм лимонів коштує 35 гривень. Давайте так напишемо. 1 кілограм тире 35 гривень. А вас запитують, скільки... Юрко купив 1 кілограм 700 грам. Да? 1 кілограм 700 грам. А скільки він здачі має отримати зі 100 гривень? Тобто я не знаю, скільки це гривень, це мені невідомо. А запитання взагалі таке, яка буде здача зі 100 гривень? Ну, хотіла сказати, це дуже проста задача, але такі задачі полюбляють складники ЗНО.
Мені це напам'ятає одну задачу.
Складники що?
ЗНО люблять такі задачі задавати, бо вона має практичний зміст.
Так ось цей, з таким же питанням, там, наприклад.
Так?
Пішов Чебурашка купив мандаринів. Скільки коштують галоші Гени?
А, так, так. Навіщо мені холодильник, якщо я не курю, так? А, добре. Давайте подивимось. Дашуль, що скажеш?
Не мандарини, а апельсин.
Ну, дивись, по-перше, я би перевела ось ці кілограми,
Усё равно.
ну, ось ці кілограми і грами тільки в кілограми. Давай це зробимо. 1 кілограм, 700 грам. Це в кілограмах скільки буде, пам'ятаєш чи не дуже?
Це буде 17 кілограмів. Одна ціла
1,7. Зрозуміло, діти? 1 кілограм 700 грам – це 1,7 кілограмів. А тепер як визначити, скільки він повинен заплатити за свою покупку? Тут одна дія, ну це було якби до
Треба 35 помножити на 1,7.
1,7. Так, пишемо дорівнює, а нижче виконуємо дію в стовпчик. 35 множимо на 1,7, тобто ми перемножаємо числа 35 і 17, а потім відокремимо комою там праворуч якісь знаки. Так, множ в стовпчик, будь ласка, 5 на 7.
5 помножити на 7 буде 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 7 буде 21. І ще 3, 24.
І 3.
4, 24 пишемо.
2, 4, так і пишемо. Так, тут на 1 просто переписали саме число.
Переписуємо.
Так, тепер додавай.
І додаємо. 5 спускаємо, 4 додати 5 буде 9, 2 додати 3 буде 5.
Скільки знаків відокремимо комою? У цього числа їх немає взагалі, а в цього один. Тому один, так?
Так.
Один з правої сторони. Отримаємо 59,5. І запишемо результат сюди. Що це ми знайшли? Це вартість лимонів, да? Вартість покупки, можна так написати. А вам треба здачі. Вартість покупки. Здачу. А в мене немає місця. Якщо ви стовпчик робили там же, то зараз зачекайте, я тут буду писати далі. <clears throat> Яку ще дію, Дашуль, треба зробити? Друга дія буде яка? В тебе було 100 гривень, Даша, а ти за покупку повинна заплатити 59,5. А що треба зробити, щоб здачу з'ясувати? Ну, скільки продавець на касі повинен тобі здачі дати? Дашуль, ти чуєш нас? Мені здається, що в тебе щось з мікрофоном. Не чує нас Даша, так?
Ой, смайлик вийшов. Ось там, де.
Пише щось?
А можна сказати?
Ну, давайте ось Юля пригає, Юлечка, давай.
Що треба зробити? Давай, Юля, швиденько, якщо Даша не чує.
Надо 100 відняти 59. 5.
А можеш це зробити усно?
Да.
Пробуй. Це можна усно. Давай.
Я знаю, що це можна усно.
Даже Ковалевой плохой интернет, она пишет в чате.
Ну, я зрозуміла. Ну, ми її поставимо все одно.
Ольга Ростиславівна, а там смайлик вийшов, де дужки дорівнює був смайлик.
Це буде
Смайлик.
Це буде 40 гривень 95 копійок.
95 чи просто 5 копійок? 5. Ну, не 5 копійок, а 5 цілих, це 50 взагалі буде, так?
95 копійок.
Це буде гирини, в мене немає місця, це здача. А чому так? Дивіться, діти, як це зробити швидко? Можна так, округлити, воно близько до 60, так? 100 мінус 60 – 40, але тут менше, ніж 60. Наскільки? На половинку, тому буде 40 з половиною. 40 з половиною – це 40,5. І відповідь буде 40,5 гривни, це наша здача.
45.
Ну, не треба пояснювати, ми вже пояснили. Так, дивіться, діти, у нас...
Ольга Ростиславівна,
Так,
наші 3 хвилини. Можна я одну загадку?
давай, давай.
Загадку математичну.
Давай.
Ваня і Настя купили 4 кілограми мандарини. А Настя купила дві, ну, у Насті в кошику 2/4 кілограм
2 четвертих чи 2,4?
2/4, я на дроби,
Угу.
щоб всі згадали.
Так.
А Вані невідомо. Знайдіть, скільки кілограмів у Вані.
Так, ну знайдіть, це не важко. 2 четвертих взагалі це 1 друга, так? Тобто Настя купила...
Так.
Надо 4.
А як ви нам предлагаєте це зробити?
Ну, дивіться, скільки Настя купила? Половину, так?
Спочатку знайти дроб, а потім відняти.
А, так Валерій також половину. Все логічно, все.
То скільки буде?
Задача вирішена.
Ну, давай відповідь. 2 кілограми, так?
2 кілограми.
Костя, ми розв'язали твою задачу.
Купив Валерій. Все, готово.
Так.
А взагалі, ви знаєте, я хотіла об'явити конкурс, ну, коли нас буде більше, я ще на логіці скажу, у нас буде конкурс авторських задач, і ми з вами можемо скласти збірник по тим типам задач, які ми будемо на протязі року вивчати.
А давайте.
Буде збірка, да, авторських задач учнів Маріїнської гімназії.
Давайте ні.
Це буде така.
Клас. А коли?
Давайте ні.
Можете про себе придумувати, про однокласників, там, про всіх зірочок.
Як? А як це робити? Коли?
Ну, я давайте на уроці логіки якось
А коли?
Вибачте,
сформулюю цю думку і скажу вам.
О, я знаю задачу ще одну.
Вибачте, в мене є питання по конкурсу кенгуру за
В мене теж.
Так, я зрозуміла, діти,
2022 рік.
Так, в мене теж по кінгуру.
дивіться, можна я відповім?
Кенгуру.
Я не заходила сама на сайт, але мені здається, що там можна зареєструватися, там є така функція.
Ні, я про відповіді на конкурс.
А ви нам не скинули його.
А там
Ви нам не
Відповіді на
немає
скинули.
конкурс.
посилання, я ще раз попрошу надіслати нам. Тобто так, як ви...
Ні, я говорю
Мгм.
про 2022 рік. Там вже була Олімпіада кенгуру, і я не знаю, ну, яке місце.
Дивіться, а тут, на жаль, я теж не можу допомогти. Коли ви реєструвалися, у вас повинен бути висвітитися ваш номер власний. Його треба запам'ятати і потім за цим номером і кодом школи знайти свої результати. Ти запам'ятала, Полін?
Я вроді його сфоткала.
От коли ви реєструєтесь, там буде ваш код, його формує комп'ютер. Його треба записати, бо інакше нам на школу зараз не приходять результати. А раніше приходили, ну, я узнаю, може ще якось можна це визначити. Це, ну, така вже власна справа. Зрозуміло, діти?
Так.
Так.
Так, добре. Я вам бажаю гарного дня. Вітайте мам, бабусь,
Без ДЗ.
До побачення.
так, сестер. До побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення, гарного вам дня.
Так, і вам, і вам.